Завелися шершні, зараз будемо їх звідси знищувати. Або вони нас знищать.
Папа, покажи, как ты бежишь. Папа, давай. Як ти біжиш, папа? Покажи, папа, як ти біжиш? Як ти біжиш, папа? Как ты бежишь?
Так, тепер покажу всередині. Ось таке велике гніздо. Тут ось дуже багато шершнів. Вон, бачите, є ще й шевеляться. Хоча вже пройшло більше тижня, як я їх знищував. Можливо, це деякі залишилися живі в самих сотах, але вони також потихеньку знищуються. Завелися вони прямо під самим дахом на горищі. Зараз спробую зрізати це гніздо більш-менш цілим. Якщо вийде, покажу на дворі, де краще видно. Ну а якщо ні, то вже безпосередньо тут. Тобто бачите, як вони будують. Зовсім не так, як схожі види. Тут ось є в них такі отвори, через які вони лазять. І плюс знизу все виглядає он так. Дуже сильно вони дошкуляли. Не можна було вийти на двір з якимсь ліхтариком чи з будь-яким світлом, наприклад, навіть телефон, коли вмикався, вони накидались. Вийшло так, що не вжалив та не вкусив жоден, але на світло вони прямо накидалися і таранилися то в руки, то в голову. Ну, добре, що вийшло так, що без травми. Таке доволі серйозно построєне гніздо. Якби вони жили десь в дереві, я б їх і не трогав, а так Так як в мене є дитина, це дуже небезпечно. Щось там ще шкребеться, мені здається, там є свіжі, які повилуплялися. Так, друзі, один ще вилетів. Схоже на молодого, значить, ще з личинок є личинки, які залишилися живими, і вони вилуплюються. Прийшлося трошки відбігти, хоча на дворі польотів я вже не замічав. Здається, там ще шкребуться. Вон де, бачите, ще вилазять. Можливо, їх там ще не один десяток. Але, здається, вони ще толком і літати не вміють. Бо якби вміли, один літав, а ці два не злітають. Або ж ще занадто молоді, я не знаю, як вони розвиваються. Так, он дивіться, бігають, а вилізти не можуть. Чи точніше злетіти не можуть. Вони тут так все замуровували. Так. Декількох я приземлив, але ще там шумлять трошки. Ага, бачите, ще бігає, якщо видно. Дивіться, раніше зустрічав інформацію, що шершні будують своє гніздо у 5 поверхів. Дивіться, 1, 2, 3, 4, 5. Нервують. Але потрібно їх добивати. І потім це гніздо вже розпакуємо, точніше знищимо. Бо якби вони не становили загрозу для дитини, була б інша справа. Так, дивіться, зараз ось таким попробую. Якщо воно візьме, буде дуже добре.
Ну реально гніздо велике. А цей проход зараз зіб'ю. Довго вони тут жили. І прибиратися звідси, думаю, навіть не думали. Вон там он ще в них таке схоже личинки є. Лупляться, мабуть. Гніздо перевернув. Поки що всі ці їхні розплодні поверхи, вони всі цілі. Вон, бачите, ось цей лупиться. Тут ось іще скільки. Я просто не представляю, як би можна було в дворі ходити, якби вони всі вилупились. Спробувати гніздо зняти та на дворі вже вам показати при кращому освітленні. Дивіться, які тут соти. А вон скільки, бачите, пооставалось. Вони вже позавмирали, це ще з того, що я оприскував з ручного оприскувача. Використовував ампліго для цього, щоб їх знищити. Так, ну зараз ось так його нашилю і винесу на двір. Так, ось так воно при денному світлі виглядає. Зараз його трошки розкриємо. Вже, думаю, вони більше там не захочуть селитися. Ну а якщо раптом і надумають, то прийдеться знову їх з ними боротись.
Дивіться, як вони його роблять. Серйозні будівельники. Ось як рамка у бджіл. І дивіться, на цьому поверсі також ось і вилуплюються, і деякі позавмирали. Це коли тоді інсектицидом з ручного оприскувача їх обробляв. Мабуть, куди попав, там вони й позасихали. Ага. Тут живих нема. Тут також хтось вилупився, на когось потрапила отрута. І залишився він там, де й повинен був. Ну, а так, в принципі, проти того, що не можна було вийти з будинку і включити той самий телефон, то зараз уже такого движняка біля будинку нема. То шершні кидалися прямо на того, хто показує їм трошки світла. О, бачите, ще живі он. До речі, перший раз я так розкриваю гніздо шершнів. Дивіться, які вони просто гігантські проти бджіл. Це ще не дозрівший. Так, ну, в принципі, є он такі особини, які можуть справитися з цим краще. На самі соти пшикалка не попадала сильно, тільки поверху, на тих, хто там жужжав. Тому курям від них не буде нічого. О, почали. Так, ось це також кидаю туди. Не розуміють, що відбувається.
Так, а ось жива личинка шершня. Вона значно більшого розміру, ніж личинки у бджіл. Мабуть, разів так у 5. Так, ну ось так вдалося побороти шершнів у будинку. Першим використав звичайний інсектицид Ампліго, навів його в ручний оприскувач. І отак з-під гнізда. Спочатку з точки, з якої влітали, а потім з-під гнізда, отак заліз на горище, і з-під гнізда туди попшикав. Ну, а потім пройшло декілька днів, і всей процес ви вже бачили. Дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайк, якщо сподобалось. Та до нових відео.